Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні ми дивимось 10-ту партію у матчі за звання чемпіона світу з шахів. Білими грав чемпіон світу Дін Ліжень, чорними Доммараджу Гукеш. Рахунок в матчі зараз рівний. D4, кінь F6, кінь F3, D5, слон F4. Лондонська система. Е6, Е3, С5, слон Е2. Це рідкісний хід. Білі переважно тут грають c3 чи кінь bd2. Слон Е2, слон d6. Ще в чорних був хід ферзь b6. В лондонській системі за чорних дуже часто є хід ферзь b6, і це хороший хід. Білі пішаком c не грали, і в білих немає ходу ферзь b3. Тому такий хід чорним варто було розглядати. І я дивуюся, чому Ді Гукеш не зіграв його в партії. Що робити тут білим? b3 можна просто зіграти, пішак захищений. Можна зробити рокіровку, пожертвувати пішака. І тут білі грають c4. В чорних є різні ходи, ну потрібно розвивати фігури. Слон Е7 чи кінь c6. Це рівна позиція. В білих на пішака менше, але в білих кращий розвиток фігур. А ось туру бити не можна. Буде ферзь c2, і білі зловлять чорного ферзя. Наприклад, кінь c6, кінь c3. Все, у ферзя немає ходів. Ферзь f1, слон f1, і тут виграють білі. Або чорні тут грають кінь e4, cd, кінь під боєм, ЕД. Кінь Е4 він не дає білому коневі зіграти на c3 чи на d2. Кінь g5, розміняємо активного чорного коня. Кінь g5, слон g5. Тепер білі мають загрозу кінь c3 і знову ж таки зловити ферзя. В чорних немає ходу cd, ферзь c8 мат. Тобто є така пастка тут для чорних, що туру бити не можна. Повертаємось до партії. В партії був хід слон d6, а не ферзь b6. ДЦ. Чорні зіграли з слоном, тому вигідно бити ДЦ, хай ще раз слон ходить. Слон c5, c4. Граємо по центру. Рокіровка, рокіровка, кінь c6. Також можна було побити ДЦ. І білі б'ють слон c4, або поки можуть зіграти кінь e5.
В партії було кінь c6, кінь c3. Білі й чорні розвивають фігури поближче до центру. В білих тут був хід CD. Якщо побити ЄД, в чорних є ізольований пішак, і все-таки тут позиція приємніша в білих. Але чорні можуть побити і конем. Слон під боєм, звичайно, треба слона зберегти. B6, щоб розвинути слона на велику діагональ. Кінь Б D2. На c3 не хочеться, бо чорні можуть побити і зіпсувати пішакову структуру. Тому кінь Б D2, слон b7, і це рівна позиція. В партії було кінь c3, побили все-таки ДЦ, слон c4, кінь h5. Зараз хід білих, бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати. В білих є кілька ходів. Взагалі комп'ютер каже, що найкращий хід кінь Е4. Напали на чорного слона. І який можливий варіант? Кінь F4, ферзь D8, тура D8, кінь C5, чорний кінь під боєм, B6, напали на білого коня. Тура FD1, обидва коні під боєм, БЦ, тура D8, кінь D8, ЕФ. І в чорних є слабкість, пішак на c5 ізольований. Пішак на а7 теж ізольований, але скоріше слабкість c5, бо на c5 легше напасти. Слон b7, кінь Е5, тура c8. Ця позиція рівна, але, мабуть, білим потрібно було йти на цей варіант, щоб боротись за перевагу, а не так, як було в партії. В партії був хід слон g5, забрали слона з-під бою, слон Е7. Чорні могли і побити ферзя. Тура FD1, H6, кінь Е4, слон B6, слон H4, G5. Чорні ослабляють собі короля, але чорні перед цим розміняли ферзів, тому чорний король і не слабкий. Слон G3. Чорних є перевага двох слонів, але позиція рівна. Білі фігури активніші, а чорним ще потрібно подумати, як розвинути білопольного слона.
В партії було слон Е7, тепер кінь Е4, кінь F6, спокійний хід. Кінь F6. Білі також могли зіграти ферзь c2 або ферзь b1, щоб взагалі чорний кінь не міг напасти на ферзя. Кінь Е4, слон Е7 напали на чорного ферзя, ферзь Е7, ферзь Е4, слон d7, тура F D1, тура F D8, тура АЦ1, слон Е8. Це рівна позиція. Ось білі фігури навіть трошки так по центру стоять, але в чорних немає слабкості. Пішакова структура симетрична, рівна позиція. В партії був розмін кінь F6, слон F6, ферзь D8, тура D8, слон F6, GF. В чорних стали здвоєні пішаки. Слабкість – це пішак на H7, але до нього дістатися дуже важко, тому позиція рівна. Тура F D1, все логічно, туру на відкриту вертикаль, слон D7, тура АЦ1, другу туру на відкриту вертикаль, слон Е8. Чорні можуть міняти тури по відкритій вертикалі. Рівна позиція. От, наприклад, як чорним помилитися, це зіграти H5. Бо тоді слабкий пішак йде вперед, білі зіграють H4 і зафіксували слабкість. І в майбутньому білі можуть постаратися це використати. В партії слон Е8, тура D8, тура D8, король F1, активізація короля, король в ендшпілі має бути активною фігурою. Король G7, чорні теж покращують свого короля, А3 корисний хід, кінь не походить на B4, слон може походити на А2, F5, чорні захоплюють більше простору. Звичайно, не дуже добре за чорних, що вони розставляють пішаки по білих полях, адже слони білопольні, але і навіть це за чорних тут не страшно. Король Е1, білий король контролює поля вторгнення, де от чорна тура грає по вертикалі D. Король F6, чорні зате от зіграли F5, тепер покращили короля. Слон Е2, відкрили турі вертикаль, кінь Е7, G3. Є хід тура c7, але він білим нічого не дає. Можна навіть просто тура d7, туру на розмін. G3 поставили пішака на чорне поле. Тура c8, тура c8, кінь c8. Тури зникли з дошки, шанси на нічию дуже зросли. Кінь d2, кінь d6, кінь c4, кінь c4, слон c4. Ще один розмін. І позиція дуже-дуже нічийна. Слон c6, f4. Хороший хід, фіксуємо пішака на білому полі, але це просто майже нереально використати.
Б6, король d2, король Е7, король c3, король d6, b4, f6, король d4. Ось навіть і білий король стоїть більш так в центрі, але позиція рівна. А6, слон b3, слон b7. І тут гросмейстери почали повторювати позицію. Трьохкратне повторення і нічия. Взагалі позиція рівна, тут і білі, і чорні не мають якогось такого активного плану, щоб собі покращити позицію, тому і нічия. Так, в нас вже зіграно 10 партій, рахунок 5-5 рівний, ще 4 партії. Дін Ліжень грає дуже спокійно. Ді Гукеш в цій партії теж грав спокійно. Мене от здивував його дебютний вибір. Мабуть, потрібно було грати ферзь b6. Можливо, гросмейстери чекають зменшеного контролю часу, швидкі шахи, бліц. Дін Ліжень взагалі другий в світі зі швидких шахів. Тому, мабуть, Ді Гукеш буде далі грати більш агресивно. Ще в нього дві партії білим кольором. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!